Всім привіт! Сьогодні у нас 17 вересня 24 року. Сьогодні вівторок і треба всіх завести по школах. І Настю, і Даньку з Нікіткою. Так що будемо це робити. Дивіться, зранку вже самольоти кудись, літаки кудись летять вже. Аж 3 штуки. До речі, погода прохолодна, але дуже приємна. А ми все ніяк не купимо градусника. Ми тобі поклали млинчики, ми тобі поклали маленькі американські.
Какие, блин, вот эти маленькие? Нет, не надо. Нет.
Ми тобі поклали сирок, ми тобі поклали виноградик, і палочки, і кругленький маленький, і виноградик, і перчик.
А, вот этот палочки? Нет. Пошли, мама.
<laughs> Куда?
Пошли, мама.
Куди ти маму тягнеш?
Убирать.
Де Настя заховалась?
Я у мене сирочки кушать будеш?
Немає десь.
Мне захотелось кушать.
Але ще не знаю, хлопчик чи.
Я сейчас буду в машине.
А у нас ще хлопчик
Ідемо в школу всі толпою.
Свой бутерброд. Это самое важное.
Бутерброд обов'язково, як же без бутерброду. Коротше, ми трошки запізнилися, ну, наче запізнилися, але в 7:37, 8:37 приїхали. Уроки наче розпочинаються в 45 хвилин, тому ми зараз подивимось, нормально ми приїхали чи ні, бо на подвір'ї вже нікого нема. Всіх завели в клас. Так що подивимось. Коротше, все нормально, привізли. Вони кажуть, що треба бути на 8:30, але уроки починаються в 8:45. Це у нас 8:30 вже починаються уроки. Але все одно там запізнюються. Ну, коротше, да, попросили бути в половину по можливості.
Попросили в половину бути. По можливості.
Завтра спробуємо трохи раніше вийти, хвилин на 5 на 10. Сьогодні довелось Насті бутерброд робити, бо вона була дуже голодна.
Восьмій.
Тому ми трошечки не розрахували час. Ну нічого, завтра спробуємо вийти на 5 хвилин раніше. Бо сьогодні планували вийти в 8, вийшли в 8:05, поїхали в 8:10. Оці 10 хвилин вони трошки нас і збили.
Не вистачило.
Да. Тобто завтра спробуємо в 8 годин вже вийти.
Велосипед.
Але все одно діти з'їжджаються ще до школи. Так що, то, да.
Але ж ми відповідальні, ми не хочемо, щоб наші діти запізнювались. Будемо вчити їздити на велосипеді дітей.
Да, сьогодні підемо ще дізнаємось одну таку річ.
Хай їздять.
Я не знаю, чи проканає, чи не проканає. Подивимось, розповім згодом. Воно так дістають ті контейнери зі сміттям, куди ми викидали сміття. Вони, бачите, знаходяться під землею, вся ця основна штука. Для того, щоб ніхто не викидав, ніхто не доставав, ніякі бомжі не лазили, не розкручували, то все, коротше таке. А потім його пхають назад. Бачите, дивіться, що ми знайшли український прапор. Навіть в Апельдорні є запущені будівлі, бачите? Розруха яка, побиті вікна і все інше. А взагалі-то мета нашого походу знайти локацію українців, яка знаходиться в центрі. А ми хочемо у них запитати, чи є така можливість, чи взагалі це можливо, щоб, наприклад, вони заїжджали, коли їдуть до школи, заїжджали за нашими дітьми і хоча б хлопців відвозили до школи і забирали. Бо з Настею, наприклад, можна ще розібратися, там можна купити їй лісапета, і вона буде навчити їздити, і вона буде їздити до школи сама. А з хлопцями то важче.
А роботу не знайдеш в такому режимі.
Да, і це нас трохи-трохи-трохи затримує в пошуку роботи, бо ми сьогодні, от, наприклад, ми витратили годину часу для того, щоб відвести Настю.
Дуже, а не трохи.
Тобто ми в 8 годин вийшли і в 9 годин ми повернулися. Тобто це година часу, щоб відвести Настю і хлопців. І це якщо повезе, якщо не буде заторів і там таке інше. От. Ну подивимося, але ж нас, я не думаю, що нас за це поб'ють, да? За спрос, як то кажуть, не б'ють. Ну ладно, будемо шукати.
Да. Коли Настю веземо в школу, то по цій дорозі їдемо. Я цей ліст пам'ятаю.
Коротше, знайшли ми локацію, вона знаходиться ось тут, вон вона. Зараз я. Воно, коротше, це локація. Ну, ми не стали там вже знімати, щоб не палитися.
Щоб не дратувати, там багато камер.
Да, воно там шмат локації видно, бачите, через кущі. Коротше, щоб не палитися, там ми не стали знімати. Оскільки там куча відеонагляду, там охорона, там все серйозно.
О, написів багато.
Діти оруть, как резаные, да, ну, в общем, такое дело.
А, ніфіга.
Але в безпеці, не в Україні.
Фокус не прокатив, да.
На жаль.
На жаль, вони возять дітей тільки з локацій, а і те тільки...
І то не
Не всіх, да. Тільки по віку, щоб підходили, там наче до 12 років.
Він не казав цього, це ти додумав.
Він не сказав, да. Ну, я додумав, да.
О.
Бо Нікітини... Воно потяг їде. У-у-у. Бо Нікітини однокласники їздять. Може, і він поїздив.
Один.
Один, да.
<laughs> Може, йому 10, ти ж не знаєш.
Коротше, фігня, не прокатив фокус, треба думати щось інше. Тому що? Тому ми йдемо дивитися, скільки коштують велосипеди.
Так. Бо треба вже сепарувати діток.
Да. Бо треба. Треба. Вже 2 місяці пройшло, треба їх, мабуть, ще поки час пройде, поки ми їх навчимо їздити на великах.
Але вони молодці, вони швидко навчаються, ми в них віримо.
Да, щоб вони хоч самі їздили. А ми більш вільні були і могли щось собі знайти, якусь роботу чи.
Нарешті.
Да. Не все ж сидіти на шиї у держави і отримувати якісь виплати. Пішли ми дивитися ціни на велики. О, точно, ми ж тут на машині реально їздимо.
Ну, я ж тебе говорю, все тут.
Ти оце сказала, да, я згадав. Отут ми виїжджаємо і вон туди-туди їдемо, їдемо, їдемо. І там далі прямо їдемо додому. Або повертаємо туди, хлопців веземо в школу.
Да.
Великів тупо куча. На який хочеш смак. Різна ціна. До 3500 євро велики коштують. Від 300-200 євро до 3500 тисяч. Різні велики, різні дитячі, різні ціни і т.д. і т.п. Ну що, бачили ви ціни на велики? І ми бачили. Не дешево. Подивимось, ще прийдемо додому, пошукаємо, типу, може, беушні якісь.
Це один не дешево, нам три треба.
Да. За 400 євро один велик, такий собі, блін.
Різні.
Ну, це, вибачте, 1200 євро на трьох купить. Так що подивимось БВ якісь велики. І сьогодні в школі ще запитаємо, з якого віку Даня, наприклад, може їздити сам або з Нікітою на великах. Але ж на то буде теж потрібен час, щоб вони навчилися то робити. Ну, Нікіта, може, і вміє вже їздити.
Настя вміє.
Настя трошки вміє, а Данька ще ніколи не сидів.
Трьохколіску купити <laughs> і поїде.
Ну, подивимось, да. І, до речі, сьогодні вівторок, таке враження, що сьогодні день вивозу сміття. Вон біля кожного будинку, бачите,
Воняє.
такі баки стоять. І, короче, воняє по всьому місту, страшне. Наче ти в говно вступив, вибачаюся, йдеш і сам собі воняєш, блін.
Ходимо, доглядаємо на взуття.
Да. Звикаємо. Приїхали додому, думали каву попити. Пише Настя, що їх відпустили, треба забрати. Добре, що роздягтись не встигли, то вийдемо зараз за Настю. Їхали за хлопцями, ледь встигли, але Данька вже на вулиці. А до Насті вже араби пристають. Да, Настя?
Ко мне подошел араб, сказал, что я милая, и взял мой instagram. А я испугалась и дала ему свой instagram. Мне теперь страшно в школу ходить.
А потім, коли ми приїхали Настю забирати, вона сиділа з ним балакала, я так пікнув, вона як побігла до нас. І кричить: до мене араб познайомився! Да, доча?
Да, сегодня, кстати, было у нас полигон.
Воно Нікіта і Данька вже. Там Нікіта і Даня. Воно Даня бежить вже. Воно. І там десь Нікітка. Привіт! О, Нікіта! О, привіт, да.
Привет, ребята!
Ой. Щось так, наче всралось. Ні, поклади, поклади, роби, роби. Та поклади, чого ти його тягаєш.
А прикольно.
Давай його сюди. Дай. Давай.
Да, я хочу потом шарик купить.
Та нічого ти не зробиш. Давай. У.
What the fuck, сука?
Ти вище його піднімай, вище.
What the fuck, сука?
Данечка, давай швидше.
Смотрите, вся придет.
Реально, кстати, как вся
У.
Никита, давай друг друга стрелять.
Офигеть. А теперь покрутись, а теперь покрутись, Никита, вот когда я вот так.
Боже, да що ти там чистиш?
Смотрите, ребята, тут открываешь книжку, и тут объемное вот это.
Угу.
Угу.
Про Дрі Фаркенс.
Мам, а попробуй книгу.
Де Дрі?
Дивіться, скільки нам картоплі принесли.
Да.
Гаряча, гаряча, обережно.
Вона дуже гаряча.
Вау. Якась не інерційна. <laughs> Погано їсть.
Це у Даньки інерційна була.
Я хочу. Давай.
Тримаєшся?
Сейчас будет стриптиз.
Може, ти не з тієї сторони стала? Може, навпаки, ти повинна бути.
Точно не упаду?
Та точно, точно. Давай. Раз, раз. Опа!
Я тоже хочу.
Блин, имба!
Імбіш це імбове.
Мне так пальто это прям. Такое.
Мама.
А да, я тоже. Дай теперь я. Спасибо. Да, просто. А мне нравится, слушайте. Плюсы быть худой. О, самолет. Смотри. Сейчас я буду опять кататься.
Ух ти! Ну, завтра будуть ікри боліти. Тут зручніше тут.
Что, запилить в канал?
Я на этой катаюсь.
Давай.
Ну так, блин, у меня кружочки, конечно.
Ноги не зламав? А, ти в свій канал хотіла? А я хочу в свій.
Свой тоже запилишь.
Окей. Давай, раз. У, поїхала. У.
Все, давай. Теперь я.